Травень – це час квітування півоній, ірисів, вейгели, час волотистої ж гортензії ще попереду. Але вона зараз нарощує свої пагони і закладає квітоноси. Тож наша задача – допомогти їй в цьому. Я Оксана Філіпова і ви на моєму каналі Декоративний сад. Сьогодні ми поговоримо, чим можна підживити волотисту гортензію у травні місяці. Травень – це місяць, коли волотиста гортензія дуже активно нарощує свої пагони і закладає квіти. З появою листя на гортензії, тобто з травня місяці, я починаю використовувати на постійній основі препарат бурштинова кислота. Волотиста гортензія дуже гарно відгукується на підживлення бурштиновою кислотою. По-перше, в кислому середовищі гортензія краще засвоює всі поживні елементи. Крім того, бурштинова кислота є дуже міцним енергетиком. Вона дає силу нашій рослині, вона підвищує її імунітет. І тоді їй вже не загрожують посуха або приморозки. Цей препарат я використовую або окремо по листу підживлення, або додаю у бакову суміш при оприскуванні від хвороб та шкідників. Стосовно добрив, базово я додаю завжди гранульоване добриво пролонгованої дії Екот або Осмокот. В цьому році в мене Екот на 5-6 місяців з формулою 15, 09, 16 плюс макро-мікроелементи. У травні місяці додатково до комплексних добрив я завжди додаю фосфорно-калійні водорозчинні добрива по листу. Це повинна бути формула 10-54-10. Ну, це стандартна формула, вона є у багатьох відомих виробників добрив. Чому саме фосфор? По-перше, фосфор дуже гарно впливає на розвиток кореневої системи рослини, а гарна коренева буде означати, що і сам кущ буде міцним.
Фосфор допомагає гортензії сформувати гарні міцні пагони, допомагає в бутонізації і сприяє стійкості до хвороб.
Таких обробок я роблю десь 3-4, починаючи з середини травня. І це наш план на травень місяць. Що ми робимо в червні, які додаткові ще підживлення робимо саме в червні місяці, я вам розповім на початку червня. До зустрічі на каналі Декоративний сад. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, та ставте подобайку. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Я завжди відповідаю на кожний коментар особисто. До побачення!